Всім привіт! Розкажу, як робити гайд для отримання аірдропу від біржі KiloEx. KiloEx позиціонує себе як найбільша біржа для ф'ючерсів, децентралізована у мережі opBNB. Інвестиції від Binance, airdrop підтверджений, тобто таке потрібно робити, плюс витрати тут мінімальні. Спочатку переходимо на сам сайт KiloEx, буде посилання в описі, буде посилання в посту в Telegram і в YouTube. Далі нам потрібно поповнити Metamask наш в мережі opBNB. Трошки BNB-шок має бути, хоча б там на 50 центів, і біля 20 доларів мінімум для самого прокрута. Виводимо із біржі Binance, там є можливість вивести Tether і BNB в мережі opBNB. Поповнюємо ваш гаманець Metamask. Потім переходимо за посиланням, яке також буде в посту в Telegram, буде в YouTube, в описі. Тут потрібно підключити мережу opBNB до Metamask. Просто Connect Wallet нажимаємо і підключитися. Одобрюємо, переключаємось на мережу. Я вже поповнював мережу, як бачите, BNB є. Тепер ще треба, щоб відображався USDT. Також буде посилання на контракт. Копіюєте ось його, Tether контракт. Заходимо в Metamask, токени, імпорт токенів, вставили адресу, далі і додали. Тепер відображається вже на аккаунті мережі opBNB, BNB для комісії і USDT для самого оборота. Повертаємось на KiloEx. Тут підключаємо гаманець, Metamask, підтверджуємо. Далі, щоб нам набрати балів для airdropу, потрібно робити торговлю. Торговлю бажано робити в мережі opBNB. Є також тут інші мережі, але в біржі акцент саме на opBNB. Підключаємо тут мережу нашу і вкладка "Торгівля". Вибираємо любу пару. Я буду вибирати Bitcoin USD, так як вона найбільш ліквідна. По ринку вибираю плече, невелике буду ставити спочатку. Більше плече, більше оборот. Вказую кількість тезера і відкриваю лонг. Підтверджую операцію. Комісія маленька, як бачите, менше 1 цента.
Операція, транзакція буде відкрита на 137 доларів об'ємом. При відкритті 137 рахує, при закритті також 137. Тобто сумарно буде 274 долара обороту у нас, якщо відкрити позицію і потім її закрити. Як бачите, відкрило її, показує одна позиція. Я її закриваю по ринку. Мені просто треба зробити оборот. Відкрив, закрив, 274 долара обороту є. Бажано зробити хоча б 1000. Я на своїх аккаунтах роблю біля 5 самих транзакцій і біля 3000 оборотів. На основі трішки більше. Щоб збільшити об'єм, можна поставити плече 20, наприклад. Якщо вибираємо 29 доларів, як в мене, вже 578 доларів у нас є об'єм. Відкрили, підтвердили. Ось відкрилась транзакція на 580 доларів майже. По ринку я її закриваю. І сумарно маємо більше 1000 доларів обороту. Так, операція закрилася. На балансі, бачите, токени в мене є. Тобто вони нікуди не перекидаються на сайт. Вони у вас весь час на гаманці Metamask. Біржа децентралізована, не треба її відправляти, як на умовно Binance, Bybit. Всі кошти у вас залишаються на гаманці. Тобто можна тут на ній таким чином торгувати, використовуючи гаманець Metamask. Зробив 1000 обороту, як ви можете робити більше, чим більше обороту, тим більше ви отримаєте балів. Ось тут в закладці airdrop показує, що за кожні 1000 оборот ви отримаєте 50 балів. У мене показує, я за сьогодні заробив 72,6 бала за торговлю. Також можете за реферали отримати. Є винагороди за ОАТи, їх можна на Galxe збирати. Час від часу появляється. Можете закинути кошти на сам сайт, як депозит під проценти. 50 балів в день показує, можна заробляти. Ну і за рефералів. Тобто ви можете створити свій основний аккаунт і на основний гнати реферали своїми ж другими аккаунтами, твінками і на основний фармити більше поінтів. На основному зробити кілька тисяч обороту, ви отримаєте 70 приблизно балів, як в мене, може трішки більше. Потім робити оборот на своїх других аккаунтах, і з кожного вашого іншого аккаунта ви будете отримувати приблизно 30-50 балів на основний.
Вся інформація, і якщо є питання, відповіді на ці питання будуть в коментарях під постом Telegram. Посилання на Telegram, на пост також буде в описі, тому переходьте, підписуйтесь.